До кінця тижня на східному фронті України опиняться близько тисячу солдатів-добровольців з Прикарпаття. Про це на розширенній нараді керівництва області сільськими та селищними головами. Повідомив голова координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк. Зокрема, у зону дії антитерористичної операції відбудуть п'ятий батальйон територіальної оборони та формування Нацгвардії. Утім, військовослужбовці й досі не мають не те, що належного спорядження, але й навіть предметів особистої гігієни чи продуктів харчування. Відтак чиновники закликали кожну місцеву громаду допомогти військ. Овим, а щоб акумулювати кошти, створили благодійний фонд оборони Прикарпаття та пообіцяли усі витрати контролюватиме громадськість. Десять чоловік, які будуть контролювати кожну копійку, яка нікуди не піде на жодні інші нецільове використання, і без їхньої згоди, без їхнього погодження, ціни, кількості, асортименту, якості і так далі. Ні одна копійка не буде потрачена, так як на сьогоднішній день ми читаємо по Україні, десь то щось куди втрати. Від стратегічних проблем до не менш важливих реформ. Форум, очільники області та управлінці взялися роз'яснювати громаді питання децентралізації влади. Її ймовірно проведуть уже до кінця цього року. Якщо міських рад створення трирівневої системи управління на місцях торкнеться найменше, то сільські і селищні громади відчують різкі зміни. Вирішити ситуацію на південному сході інакше як запропонувати за окрему модель, надати можливість. Почати вирішувати всі ті проблеми, які, які назріли зараз в Україні не мати нічого шляху. Проводити зміни в конституції тільки під ці області, ніхто не буде. Тобто, ця реформа буде працювати в межах цієї України. Таким чином, після проведення місцевих виборів в останню неділю жовтня 2015 року, обласні ради утворять обласні виконавчі комітети, районні ради. Утворять обос районні виконавчі комітети. Районні державні адміністрації планується ліквідувати, натомість створити державні представництва. Відтак влада чекає від територіальних громад пропозицій зі своїм баченням реформ. Утім, якщо з рекомендаціями місцеві голови не поспішають, то виступи з трибуни викликали у них чимало запитань. Нас за відомо хочуть стравити з громадами. Представте собі ланч і майдан ній, де дає. Десять тисяч населення і півтора тисячі населення. Якщо це об'єднати і не буде тої, що нам одного жителя положено три тисячі, правди не буде. Кожна сорочка ближче собі. Наболіли питання доріг, розширено нараду. Також не оминуло. Просто посеред засідання представники місцевої самооборони повідомили у місті Долина. Люди перекрили міжнародну автомагістраль та вимагають ремонту.